Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Знову урок, і я вас запрошую у чарівний світ поезії Володимира Сосюри. Васильки – взірець інтимної лірики, щирість ліричного самовираження в поезії «Осінь», облітають квіти, обриває вітер. О, любове! Усіх поетів мати, промінь твій у серці не погас, всі ми щастя хочем наздогнати, і воно ось поруч, біля нас. Так писав у своїх поезіях Володимир Сосюра. І ви зрозуміли, про що ми сьогодні говоритимемо. Саме про любов. Так-так, вона, що рухає сонцем і світилом. Це любов. А любов буває різна. Любов до жінки, любов до матері, любов до рідного краю, любов до природи. Про яку ж сьогодні любов поговоримо ми? Ви сьогодні якраз і дізнаєтеся. Володимир Миколайович Сосюра – талановитий поет-лірик, співець боротьби і кохання, неперевершений майстер чарівного слова. Він співець червоних суворих осінніх вітрів, важких років, замріяний живописець світанків, журавлиних перельотів і голубих далей. Поет був ніжний, мов пісня солов'їна, і тривожний, наче грози революції. Природа надихала Володимира Сосюру на роздуми про вічне, на творчість, і з-під його пера виходили поетичні шедеври, у яких він оспівував очі своєї коханої, свій рідний край, а кожному читачеві тоді й зараз здавалося і здається, що це саме про його почуття, про красу його рідного краю. Отже, ми продовжуємо насолоджуватися віршами Володимира Сосюри. І оскільки ми говоримо про вірші, а вірш – це один із жанрів лірики, а лірика – це один із трьох родів художньої літератури, в якому навколишня дійсність зображується шляхом передачі почуттів, настроїв, переживань, емоцій ліричного героя чи автора, певний віршовий твір або сукупність творів. І, звичайно, куди ж у нашій розмові без теорії літератури? Записуємо визначення, що таке лірика, і пригадуємо, які ж ми знаємо ліричні жанри або ж види. Один із них – пейзажна, передає роздуми і переживання ліричного героя, викликані явищами природи. Пригадуєте, в яких творах ми її бачили? Ну, звичайно, у творчості Лесі Українки. Інтимна відображає переживання героя, пов'язані з особистим життям. Громадянська розкриває суспільно-національні питання і почуття. Пригадуєте, «Любіть Україну».
Релігійна виражає релігійні почуття і переживання, і філософська – осмислення змісту людського життя, проблеми добра і злом. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди, пригадуєте Тараса Григоровича Шевченка? Ось зразок філософської лірики. А ми говоримо про Володимира Сосюру і про інший вид лірики. Сонечко моє заповітне, світло моє нескінченне, моє життя, коли тебе немає зі мною безбарвне, сіреньке й нудне, без тебе немає мене. Так як я люблю і жалію тебе, кохана, що твій біль – мій біль, твої сльози – мої сльози, твоя радість – моя радість. Мені нескінченно дорога кожна твоя клітинка, все, з чого ти живе в мені. Моє серце б'ється лише для тебе, іншої радості мені немає, як дарувати радість тобі, бачити, як щасливо сяють сині озера твоїх очей. Тужу за тобою, моє сонце, навіщо вигадувати, що мені тобі писати не цікаво, оскільки ти моя дружина, адже я люблю тебе, а любій завжди писати цікаво, тому що говориш із своїм серцем. Ти ж знаєш це, мені дорогі всі твої переживання, погляд, жести, голос, і весь час здається, що поруч ти. Мені дорогі твої радощі і гіркі твої переживання. Мені так близькі твої турботи. Так писав Володимир Сосюра своїй дружині, своїй коханій, а вона в цей час строчила на нього доноси. Ось про таку гірку і солодку любов ми сьогодні поговоримо. Хто ж вона? Протягом усього життя Марія Данилова була для поета жіночим ідеалом, усе поглинаючою любов'ю і незмінною музою. Якщо пригадати біографію Володимира Сосюри, то можна зауважити, що його творчість рятувала його двічі від смерті. У період визвольних подій письменник був засуджений до страти, спочатку денікінцями, потім більшовиками, проте його врятували вірші. Червоноармійці заслухалися поезіями і пожаліли талановитого юнака. А опісля Володимир Сосюра став улюбленцем молоді. Вірші поета переписували, вчили на пам'ять, читали коханим дівчатам, адже більшість ранніх творів письменника були присвячені саме темі кохання. Почуття вічному. Відомі рядки «Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання», авторство яких належить саме Володимирові Сосюрі, побили рекорд за кількістю публікацій у мережі Фейсбук у наш час. А що казати про сучасників самого Володимира Миколайовича? Поезія Володимира Сосюри – це насамперед дві любові поета – до жінки і до батьківщини, в усіх її проявах. Відтак головні струни Сосюриної ліри інтимна й патріотична.
У шахтарському місті зустрів Володимир своє перше кохання, пережив розчарування, зраду, багато хвилин насолоди. Першою дружиною поета стала Віра Березіна. Саме їй він присвятив поезію «Так ніхто не кохав». Проте згодом, через різні погляди на долю України, пара розійшлась, підтримуючи дружні стосунки протягом усього життя. Другою дружиною Володимира Сосюри стала Марія Гаврилівна Данилова, з якою митець познайомився у 1931 році після концерту до дня народження Шевченка в Сталіно, тепер це Донецьк. За кілька днів після знайомства Володимир Сосюра зробив жінці пропозицію. У своєму автобіографічному романі «Третя рота» митець розповідає про це так. Що я забув написати про саме прекрасне і про саме страшне в моєму житті, про любов і голод. Якось дивно писати про любов на цьому страшному фоні страждань мільйонів. І я скажу просто, мене посилали в Сталіне для літроботи з початківцями на місяць. Я зайшов до Віри і спитав її, я іноді заходив до синів. Если я встречу человека, которого полюблю на всю жизнь, ты разрешишь мне жениться? І мертво відповіли губи людини, про яку я писав вірш, так ніхто не кохав. Разрішу. І я в Сталіна одружився з моїм синьооким щастям і горем, що полюбив на все життя. Зовсім не можна сказати, що його подружнє життя з Марією Гаврилівною було таким безхмарним і безтурботним. З архівних даних можна довідатися, що Марія Сосюра була агентом НКВС під псевдонімом Даніна. Її завербували восени 1941 року, чи то в Москві, чи то в Уфі, куди після початку війни подружжя евакуювали з України. Згодом Марія буде називати себе контррозвідницею. За її словами, готували до роботи в німецькій окупації. Вона нібито мала приєднатися до підпілля, видати себе, а після арешту нацистами стати подвійним агентом. Ми не знаємо, чи це правда. Вірогіднішою здається версія про те, що основним завданням Марії Сосюри від початку були доноси про настрої чоловіка, підозрюваного в симпатіях до націоналізму. Одним із перших про секретну службу Марії дізнався чоловік. Невідомо, як це сталося, але поет лишився з нею. Що він в курсі, Даніна начальникам не повідомила. В 1949 році Марію Сосюру арештовують. Після довгого слідства, яке приховували від чоловіка за розголошення відомостей, що не підлягають оголошенню та виготовлення і поширення листів антирадянського змісту, у серпні 1950-го особлива нарада Держбезпеки СРСР присудила Марії 10 років виправно-трудових таборів. Розписатися під вироком вона відмовилася, бо винною в антирадянщині себе не визнала.
Наступні 4 роки Марія проведе в таборах Уралу, Сибіру, Казахстану. Володимир певний час просив владні інстанції відпустити жінку, проте це було марним, тому поет заочно розлучився, а згодом одружився втретє з 26-літньою машиністкою. 1953 року помер Сталін, і в політичних в'язнів з'явилася надія на визволення. Серед кандидатів на помилування була й Марія Сосюра. Вона пише Микиті Хрущову, просить не помилувати, а повторно допитати, прагне довести, що ті давні листи не мали антирадянського характеру. Марію почули. У вересні 1954 року комісія з перегляду карних справ пом'якшила покарання до 3 років таборів. Оскільки Марія Сосюра відсиділа більше, незабаром змучена 44-річна жінка повернулась до Києва. Коли дізналася, що в колишнього чоловіка є нова родина, оселилася в сестри Серафіми. Сестра зателефонувала Володимиру Сосюрі і розповіла про повернення Марії. Він одразу її забрав. Син, також Володимир, в інтерв'ю згадував, що батько ніс маму додому на руках. Поет розлучився з третьою дружиною і вдруге одружився з другою. Разом вони прожили ще 10 років до смерті Володимира Сосюри. Волошка або Васильок – одна з 12 квіток українського вінка. Вона символізує життя, молодість, красу, скромність і простоту. Ці ніжні сині квіти, як частина орнаменту, присутні в українській вишивці. Волошка також відома своїми лікувальними властивостями. Вже багато століть її використовують у народній медицині при лікуванні різних хвороб. З квітів волошки отримують блакитну і синю фарбу, а також використовують у кулінарії, додають до багатьох страв у якості духмяної пряності. Про появу такої квітки в нашого народу існує безліч легенд. За однією легендою, волошки – це подарунок неба житньому полю. За іншою, у квітку перетворився хлопець Василь, якого залоскотала русалка під час русалчиного тижня. В будь-якому випадку ці квіти є сакральними для українців і дуже часто асоціюються навіть із самою Україною. А скільки існує народних пісень, у яких вони присутні? Ми не просто так згадали пісні, у яких фігурують волошки, адже саме під впливом народної пісні Володимир Сосюра написав і свою поезію «Васильки». У 1938 році, коли минуло мені 40 літ, я написав «Васильки». Добре пам'ятаю свій настрій в той вечір, коли з'явився цей вірш. Щоб точно його висловити, треба було б сказати: «Васильки я написав разом з Марією». Найцікавішим, проте, є те, що під поезією поставлено дві дати – 1938 і 1958. Поміркуйте, чому автор так її датував? Можете провести власне розслідування.
І, як ви здогадалися, ця поезія належить до інтимної лірики. Інтимна лірика – це лірична поезія, у якій передані душевні переживання, пов'язані з коханням та іншими особистими почуттями – радість, дружба, сум. Васильки у полі, васильки у полі, і у тебе, мила, васильки з-під вій, і гаї синіють геть на видноколі, і синіє щастя у душі моїй. От сіяють роки, мов хмарки над нами, і ось так же в полі будуть двоє йти, але нас не буде. Може, ми квітками, може, васильками станем, я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час, і другий, далекий, сповнений привіту з рідними очима, порівняє нас. Ось така поезія. Спробуємо поміркувати, про що її зміст. Вірш «Васильки» написаний поетом під впливом одноіменної народної пісні. Це невеличка поетична мініатюра роздум про вічну красу життя. Вірш має всього 12 рядків, але наповнені вони багатством асоціацій, виразністю образів і глибиною поетичного бачення. У поезії гармонійно поєднано інтимні переживання з філософськими роздумами про плинність життя і вічність почувань. От саме хмарки символізують час. Кожна наступна строфа додає нових барв у переживання ліричного героя. Перша строфа – це образ блакиті, яку відчуваємо в кожному рядку. Вона у непоказних польових васильках, у кольорі очей коханої, у просині гаїв, у стані душі ліричного героя. Незважаючи на використаний холодний синій колір, перша строфа дуже тепла і задушевна. Для вираження основної думки Володимир Сосюра використовує прийом обрамлення. Останній чотиривірш за змістом повторює мотив першого, але вже в новій інтерпретації. Інші закохані в майбутньому будуть так само щасливі, як і ліричний герой у цю мить. У вірші звучить ідея безсмертя людини і її кохання. Як ви зрозуміли, що в ній навіть три види лірики поєдналися, крім інтимної філософської, ще й пейзажна. Невеличка поетична мініатюра «Роздум про вічну красу життя». Ну і віршовий розмір шестистопний хорей широким викладом, використанням пірихію парних наголошених складів. Цей розмір відповідає народно-пісенному, а римування перехресне. Більше про віршовий розмір риму і римування ми поговоримо на окремому уроці. Шукай на моєму каналі.
Тема, запишіть, будь ласка, оспівування щирого почуття щасливої миті в душі закоханих. Ідея. Сенс життя кожної людини – кохати і бути коханим. Розгляньмо образи поезії, а їх тут багато. Це і васильки, і мила, і гаї, і щастя, і роки, і квіти, і хмарки, двоє, поле і другий. Що ж вони означають? Васильки – ніжні голубі квіти у полі. Мила, васильки з-під вій – це голубі дівчини очі. Гаї синіють, знаходяться далеко, як мрії, як затишок, як мета. Щастя синіє у душі, ліричний герой щасливий зі своєю коханою. Роки оціяють, тобто минуть швидко, особливо щасливі. Двоє – це нове покоління, яке по-новому для себе буде відкривати кохання. Квіти – прикраса землі, поле – вічність землі, хліба. Хмарки – швидкоплинний час, і другий – це закохана молодь нового часу. Запишіть собі образи та поясніть їхнє значення. Відтворіть побачену картину, заповніть ось цю табличку, де знаходиться ліричний герой, який він, яка пора року. Тобто ось тут працюватиме ваша фантазія, а допоможе вам у цьому пісня «Васильки». Будь ласка, перейдіть за QR-кодом, за посиланням, і ви прослухаєте, як же звучить уже не вірш, а пісня, тобто вірш, покладений на музику. Випишіть художні засоби із поезії, порівняння, метафори, епітети, повтори. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви виписали художні засоби. А чи замислювалися ви над тим, як часто ми використовуємо художні образи? Ми сприймаємо їх як щось природи, наприклад, захоплення красою осіннього довкілля передаємо словами «золота осінь». Ну, а це уже епітет. А взимку нарікаємо на лютий холод. Ось він теж метафоричний епітет. Цікаво, що в літературі з різними порами року ототожнюються різні, різні емоції. Наприклад, весняна пора, яка супроводжується пробудженням природи від зимового сну, викликає радісні почуття. Натомість осіння природа найчастіше навіює смуток. Але осінь буває красивою. <clears throat> Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде в навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні, розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка біла мерзне під вікном.
Отже, про що ж ця поезія? Спробуймо поміркувати. Перші дві строфи багаті на поетичні образи, звучать урочисто. Знову з'являється Сосюрин улюблений синій колір, але від нього холодно, і навіть те, що осінь синьоока, не додає тепла. Остання строфа виражає смуток і приреченість. Образ самотньої білокорої берізки під вікном підсилює пригнічений настрій твору. За вікном автора глибока осінь з її блакитним, але холодним небом, із жовто-чорними барвами, із ранніми морозами та сумною тишею, а білокора берізка символізує тендітність і незахищеність. Автор переживає такі самі емоції, як і його ліричний герой. Отже, спробуємо скласти літературне гроно до слова «осінь». Яка ж вона, якою ми її побачили у поезії? Синьоока, облітають квіти, вдалечінь холодну, жовтокоса, пелюстки печальні, в'яне все навколо, золоті копита чорного коня. До речі, поміркуйте, як ви розумієте цей образ, що мав на увазі Володимир Сосюра? По садах пустинних. Заповніть паспорт твору. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Так, тема поезії – це зображення приходу осінньої пори. Ідея – вираження душевної тривоги ліричного героя через зображення осінньої природи. Рід літератури – лірика, жанр пейзажна. Епітети, метафори, персоніфікації і уже відома вам інверсія. Поміркуйте, з якою метою інверсія використовується. Ну і пейзажна лірика – це лірична поезія, у якій передано художні переживання природи, олюдненої та одухотвореної. Заповніть відповідні комірки таблиці за поезією «Осінь». Що ви побачили, що ви почули, а що відчули? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І перевіримо, можливо, ви побачили блакитне, але холодне небо, пусті краєвиди, голі почорнілі дерева, почули осінній вітер, який обриває з квітів останні пелюстки, і відчули холодні пориви вітру, тугу за літом, на душі незатишно і самотньо. Так, чи, можливо, ви побачили, почули і відчули абсолютно інші почуття і образи? Ну і спробуємо охарактеризувати ліричного героя поезії. Ми вже сказали, що Володимир Сосюра і ліричний герой – це повністю дві тотожні особистості. Які ж вони? Так, ліричний герой спостерігає за змінами природи, відчуває дискомфорт у душі, шкодує, що закінчилось літо, не може втримати тепло і красу, вразливий, мрійливий, здатний до глибокого мислення.
Природа – це ще одне джерело натхнення поета Володимира Сосюри. Вона для нього – краса кожної пори, краса вічна. Митець захоплюється і весною, і зимою, і літом, але найдушевніше чомусь говорить про осінь. Цю величну картину він змальовує контрастними синьо-жовтими чорними кольорами. Якщо перекласти ці образи на людське життя, то осінь – час підсумків, збір урожаю мудрості. А берізка гола мерзне за вікном, чи не молодість недосвідчена набиває собі шишки? Утім, секрет цієї поетичної мініатюри в такій яскравості й багатозначності її образів, що кожен може знайти в ній щось естетично привабливе для себе, те, що відповідає особистим почуттям та уявленням. Для посилення експресивності та виразності поет широко використовує свою улюблену інверсію, метафоризовані епітети та рефрени. З самого дитинства я любив поетів, у чиїх творах головне місце віддано почуттям. Виробився навіть свій критерій оцінки «Розтривожить серце, значить справжня поезія», писав на схилі літ Володимир Сосюра. І, мабуть, тому поет намагався все життя тривожити читача, озвучуючи свої глибокі почуття, оспівуючи красу та любов. Осені присвячує, мабуть, найбільше віршів поет. Осінь у природі, осінь життя. Поет сприймає сумну красу осені як час збирання плодів. Його цикли осінніх мелодій здебільшого пройняті глибоким оптимізмом, вірою у вічну молодість. Поезія Сосюри щира, дивовижно тонка і ніжна. Автор любить осінь в її печалі, і ніхто не вб'є його любов. Чарівне багатство лірики Володимира Сосюри яскраво промовляє про те, що їх автор увійшов у поезію як натхненний співець життя. Він поруч із нами, він житиме вічно. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалася цікава історія. На сторінці 67-69 прочитаєте статтю поезії та законспектуєте основні положення, основна теорія літератури. <clears throat> Любіть і вивчайте українську літературу, читайте розумні книжки, адже осінь створена для читання. А я бажаю вам хорошого дня, успіхів і до побачення!